Так, так, це вони. Це кваси.
Знову подолати хочемо маршрут на Свидовець.
Кваси у всій своїй красі. Ми вже піднялися, з годинку піднімаємося. Десь приблизно набрали чотириста метрів висоти. Піднімається помаленьку, бо по дорозі багато грибочків. Треба кожний сфотографувати, попробувати на язик, <laughs> порухати, помилуватися. Але нічого, піднімаємося. У нас є два дня. Плануємо перший день піднятися на Свидовець синім маршрутом, яким ми минулого року піднімалися і не дійшли, тому що нас завернув дощ.
І сил не вистачало.
І завтра ще плануємо піднятися на Петрос, на який також піднімалися і нас не пустила гроза. Так що маємо два дня.
Ясна гроза.
Думаємо, справимося. Що, нам ще залишилось до полонинки десь з півгодинки. Зараз туди піднімемося і там перекусимо. Я вам скажу тако, хто хоча б раз побував в квасах, той стане залежним квасами. Бо вони манять і манять своєю красою, і сюди хочеться приїжджати ще і ще. Фух, своїми крутими підйомами, хмаринками, які літають як, не знаю, як подушечки над горами білі. Це краса просто заворожує. Оце красень. Ого!
Не подвигайся.
О!
О,
У!
красунчик.
Оце да!
І от цей гриб, який я мріяв вже п'ять років зустріти десь в Карпатах. Пальці диявола. Фух. І зустрів я його в квасах.
Страшно виглядає.
Дуже отруйний гриб, але дуже цікавий. Піднялися ми вже на полонинку. Вже закінчились круті підйоми. Тут вже буде йти легше, майже все по прямій до самого Свидовця. Багато чорничнику, але ні одної чорниці. Немає того року врожаю. Думали, трошки попасемося. Ну, а ягідок нема. Так, тут вже трошки туманчик перед очима. Ух. Будемо прямувати далі, там попереду ніби має бути колиба. Дійшли ми вже до колиби. Вже коники пасуться, овечки. Там колибка. Зараз, може, можливо, зайдемо, спитаємо, може сиру кусочок візьмемо. І далі нам лісом.
Ви у квасах?
Так, ми в квасах йдемо на Свидовець і назад в кваси будемо спускатися. Ух, <laughs> який колобочок. <laughs> Скільки йому? Місяць? Більше.
Десь місяць.
Ось такий маленький. Бє. Сіли ми на перекусик.
Нарешті.
Вже майже дванадцята година дня. Будемо обідати.
М.
Зайшли ще в колибку.
Сир.
Закупилися овечим сиром.
М, смакота.
А це бомба. Що, чаюємо, набираємося сил, і в нас дорога ще далека.
І йдемо. М.
Так, дорожка стає цікавенька. Зайшли в ліс, тут такий туман опустився.
Міфічна така.
Ну, стоїть така тишина. Навіть пташки не співають. І туман. Хоч бери фільм жахів знімай.
Пройшли ми ліс і знову вийшли на полонинку. Тут вже відкриваються краєвиди, але все затягнуто туманом. Але видно, що над туманом світить сонце. Тому надіємося, зараз ми піднімемося вище туману і буде красива сонячна погода. Туман розходиться прямо на очах. Ще три-чотири хвилини тому було все в тумані, а тут вже де-не-де тільки. Вже проглядається знову якась сироварня. Ой, починаються гори. Подивіться на ці океани туманів, які переливаються з гори на гору. Це краса просто неймовірна. Та й вдалечині Петрос димить. Краса. Гора стара, тисяча чотириста сімдесят два метри. І звідси вже видніються наші близниці.
В тумані.
Ще годинки дві до них, певне, треба маслати.
Ну ми їх бачимо.
І від них ми вже будемо спускатися у кваси. Що, продовжуємо?
Так.
Вон от його з Людою ми дійшли до наших близниць. Вже на самі близниці не будемо підніматися,
Почати.
бо вже сили ноль і часу також майже немає. Пішло нам сім годин на підйом і п'ятнадцять кілометрів. Зараз сідаємо біля таких краєвидів, обідаємо, відпочиваємо з півгодинки
І
і спускаємося на низ, але вже коротким маршрутом.
клас.
Поки ми перекусили, то закацябли за п'ять хвилин.
Замерзли.
Так різко похолодало, капець. Аж, аж руки, не знаю, відказало, неможливо було їсти.
Вітер дуже.
І то все за п'ять хвилин. Була жара файна, тепленько. А тут вийшли на хребет. Коротше, як в листопаді місяці. Не знаю, градусів, певне, шість-сім.
Дуже холодно.
Нічого, спускаємося на низ.
Поїли та йдемо.
Ми вже помаленьку доходимо до полонини Браївки. Спуск дуже файний. Ми вже цим маршрутом минулого року піднімалися на Близниці, сьогодні будемо ним спускатися. Вже вон показалися внизу кваси. Я думаю, якихось дві-три годинки і ми вже будемо внизу. А от і наша полонинка Браїлочка. Зараз ми тут наповнимося ще водою.
Посидимо.
Обов'язково треба посидіти з хвилин п'ятнадцять. І продовжуємо спускатися на низ. Спустилися ми вже майже на низ, вже грибочки почалися. Люда вже один підберезничок знайшла.
Красиво.
Зараз зайдемо, я знаю пару місць. Можна на підливочку та дозбирати.
Дозбирав.
Красива полянка тут. Ну і ще думаю, десь хвилин сорок-п'ятдесят і ми вже будемо в самих квасах. Що на спуску грибочків на підливочку трошки підзбирали. Люда щаслива.
Я щаслива.
Вже вечеріє, восьма година вечора. І ми вже майже в квасах. Йдемо відпочивати. Завтра день має бути насичений. Всім доброго ранку.
Привіт!
Сьогодні вже понеділок. Сьома година ранку, ми вже не спимо. Вже в дорозі.
Хмарно.
Трошки хмарно, в тумані все.
Хмарно.
Піднімаємося на полонини Менчул, Веснарка. На Петро сьогодні не йдемо, бо обіцяють дощі грози. Минулого року ми вже попали під грозу.
Було страшно.
Тому бажання нема ніякого знову попасти. Тому йдемо на полонинки. Вийшли ми вже з лісу на першу полонинку. Тут вже сонце прорізало. Карпатські ранішні тумани. Вже небо чистеньке. Важко трошки, десь певно з півтора години йшли. Зараз на пеньочках собі сядемо, відпочинемо. Поп'ємо чайочку.
Ми вже піднялися на другу полонинку. О, вже відкрились краєвиди. Свидовець он видно, де ми вчора були. І видно, що всі кваси залиті ще туманом. Дуже красиво виглядає. А нам на гору. Вся карпатська сімейка. <laughs> Ще хтось ззаді біжить. Зігнали нас з дороги. Проходьте, проходьте, будь ласка. Проходьте, проходьте.
Довга делегація.
Ціла колона. О, це якісь фірмові.
Це нарядна з бусами.
Проходимо скоріше, скоріше. Не утворюємо затори. Ай, який біленький.
Що сі дивиш? Проходим, проходим.
Ого, диви, які роги.
Да, такої я ще не бачив з такими рогами.
Апарат стоїть.
Всі на нас увагу звертають. Проходим, проходим. На тому наша зйомка завершилась, коли до нас підійшов бик, почав фиркати ногою, терти об землю. І, короче, на нас.
І ми
<laughs> Ми в ліс, все бігом, капелюхи погубили, люди окуляри за геляку завішалися. Рюкзаки покидали, біжимо.
ледве втікли.
<laughs> Це було капець. Він якби нас догнав, то б не знаю, що би з нами зробив. Фу, стоїмо вже хвилин десять відходимо. Оце попалено. Так, нарешті ми вже вийшли на полонинку. Якщо я не помиляюсь, Менчул. Тут же відкриваються гори, краєвидики. Це ніби гора Шешул, наскільки я не помиляюся. Ну і певне ми тут залишимося трошки на цій полонині, погуляємо. Там можна де ще в сторону піти, там полонинка Веснарка. Там ніби краєвиди красиві. Попробуємо тут трошки відпочити з годинки дві-три.
Зайшли ми вже знов в лісок. Йдемо на полонину Веснарку. Вже десь за поворотом вона має починатися. А от і полонина Веснарочка. І знов нові краєвиди. Йдемо понасолоджуємося.
Воно не зайдешся гарно.
От і прийшла третя година дня. І вертаємося назад у Кваси. Вже щось там чути гримить над Чорногірським хребтом.
І ми почали.
Помаленько хмариться. Ми вирішили закінчувати нашу прогулянку і спускатися на низ.
Зійшли ще в буковий лісочок, бо знаємо, що тут часниковий гриб росте в буках. І таки зайшли і знайшли такий пучок часникового гриба. Запах, о, він так часником пахне просто. Ух. Фу, у мене таке враження, як всі руки тако часником натер, натер, і такий запах стоїть кругом часничка. Ще може пройдемося, ще пару дозбираємо. Зупинилися на пеньочках. Люда сіла суп варить. Проголодалася.
Голодна. Зараз будемо їсти. О.
Сьома година вечора і ми спустилися в Кваси. Ми вже в Квасах. Рішили ще сходити з Людою на наше козирне джерело. Буркут зі смаком заліза. Вже вечоріє. Зараз наберемо ще водички і йдемо відпочивати. Всім доброго ранку.
Ні.
Сьогодні вівторок, завершальний день. Планували зранку піти назбирати грибочків додому, але цілу ніч падав сильний дощ. Тому зараз йдемо на крафтове морозиво на козячому молоці з гогодзами. І потім нам треба добратись в Ясеня, бо з Ясенів ми поїздом вже їдемо додому. Що, киданули нас з морозивом конкретно. Прийшли, вони кажуть нам, сьогодні морозива в продажі не буде.
Можливо, ввечері.
<laughs> Оце налом. Та що, ми розворот, зразу спинили маршрутку. Приїхали в Ясеня.
Ясеня.
Ще трошки подивимося, як Ясеня виглядають, бо ще тут не були. Вибрались ми в Ясенях на невеличку гору. Як то кажуть, щоб побачити Ясеня, треба подивитись іздаля. І тут же відкривається все село. Гори димлять. На самій горі таке сердечко знаходиться. Пише «Серце Карпат». Красиво, красиво. Ще погода додає колориту карпатського. З хмарками, з димками. Дуже красиво.
Все, ЖД вокзал, Ясіня,
Ясіня.
фініш. А кожний фініш — це по суті старт.
Новий старт.
Чиї це слова, Людочка? Правильно, Ліни Костенко.